Про такий функціонал, який має назву Azure Active Directory Access Reviews або перевірки доступу в Azure AD. Для чого призначений цей функціонал? Він призначений для того, щоб дозволити організаціям ефективно управляти членством в групах, доступом до корпоративних додатків, призначенням привілейованих ролей і таке інше. Ось при налаштуванні цієї перевірки доступу, от ви можете бачити на слайді, де це знаходиться на порталі Azure, адміністратори зазвичай для створення Access Reviews застосовується роль Security адміністратора, адміністратора безпеки або Compliance адміністратора, тобто адміністратора відповідності. Ну і, звичайно, глобальний адміністратор також може здійснювати ось ці перевірки. Що можна зробити? Можна оцінити доступ для гостьових користувачів. Тобто, колись давно там дали гостьовим користувачам доступ, потрібно перевірити, до яких додатків, членство в яких групах вони мають. Можна в цих Access Review призначати спеціальних співробітників вашої організації на роль рецензентів. Вони можуть цю надану інформацію використовувати, ну, щоб вирішити, чи слід надавати певним гостям постійний доступ. Окрім гостьового доступу, ви можете також оцінити доступ співробітників до додатків і членство в групах. Можете збирати засоби контролю для програм, які актуальні, ну, для вашої організації, для відстеження там перевірок, наприклад, відповідності додатків, чутливих до ризиків і так далі. Ну і, звичайно, такий ну, найкритичніший компонент – це оцінка призначення адміністративних ролей користувачів з адміністративним доступом, яким надані такі привілеї, як там адміністратор підписки, глобальний адміністратор. Ось саме ця можливість, вона включена в продукт Azure PIM, який я вже називала сьогодні, для управління ось саме привілейованими посвідченнями. Можна це застосовувати. Ну, ще може виникнути таке питання, коли слід використовувати ці огляди доступу, коли в нас занадто багато користувачів з привілейованими ролями, тобто у вас така широка інфраструктура, багато відділів або багато локацій, і ви не завжди розумієте, скільки взагалі у вас зараз користувачів з привілейованими ролями. І ось для таких випадків, звичайно, рекомендується перевірити ці факти. Що ви побачите в результаті? Ви побачите кількість глобальних адмінів, чи є якісь запрошені гості, партнери, які не були видалені після там виконання якихось задач.
І ви можете також повторно запросити ось підтвердження в користувачів для призначення ролей в Azure AD. Ось. Також використовуються ці Access Review у випадках, коли, ну, неможлива якась автоматизація. Ну, наприклад, ви не можете створити правила там динамічного членства в групах безпеки або в групах Office 365, тому що у вас не весь персонал він перебуває в Azure AD. Так? І, наприклад, деякі користувачі були видалені з певних груп, але все ще їм потрібно надати якийсь доступ. Так, і ось для таких випадків, щоб переконатися, що все ще ті люди, яким потрібен доступ, його мають, можна також використовувати ці Access Review. Ну, також, можливо, введення списку винятків політики, тому що, ну, звісно, в ідеальному світі всі користувачі слідують одним єдиним політикам доступу, але іноді є такі бізнес-кейси, які вимагають від вас робити якісь винятки, і ви, як IT-адміністратор, вже можете управляти цими завданнями. І плюс ви можете налаштувати повторювані перевірки, тобто за якимось розкладом періодично перевіряєте доступ користувачів до там вашого конфіденційного бізнес-контенту, для того, щоб люди, яким потрібен цей доступ, могли навіть самі підтвердити, що так, я це використовую в своєму робочому житті.